М? У-у-у. Оп, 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 оп. М? Директор! А, а. Слухаю. Новий в'язень. Прибув до нашої школи для відбування покарання. Виправлення. Як звати? Яке звинувачення? Який термін призначено? Відповідай! Мене звуть Кайлер Сміт, засуджений за те, що не виконував завдання, пранкував вчителів і спізнювався на уроки. Засуджений до двох років позбавлення волі в школі для двічників. <laughs> Цього дня розпочнеться ваш шлях виправлення, шлях до хороших оцінок та ідеальної поведінки. Правила в нашій школі дуже прості. Мовчати, поки вчитель не заговорить з тобою першим. За шпаргалки – карцер! За списування й погану поведінку – виправні роботи в туалеті. І про шкільну форму. Ніякого яскравого одягу. Все це замінити! Обшукай його, нехай переодягнеться і відведи його в клас. Є, пані! Крокуй! Подивимося, що у тебе тут. Солодощі заборонені! Телефон конфісковано! А, а коли я отримаю речі назад? Через два навчальних роки, якщо будеш вести себе старанно і вчитися тільки на відмінно. Тобто ніколи! <laughs> Але як? Ще не один учень не зміг закінчити школу кошмар двічника! Он, дивись! Тобто я назавжди залишусь двічником? <laughs> Так, будеш сидіти і вирішувати математику до кінця свого життя. Заходь! Новенький! Чудово! Для тебе якраз є місце, поки учень, який погано себе вів, відбуває покарання. Сідай! Що? Але ж ви тільки що були там! Крокуй!
Та що це за школа така? Отже, сьогодні будемо писати тест з математики. Хто зробить хоча б одну помилку в карцер? Хто не встигне до кінця уроку в карцер? Хто буде підглядати або списувати? В карцер! Що? А? А? І давно вона тут стоїть? Все зрозуміло. Так, пані!
Так, пані.
Час пішов. А! <laughs> О! Ой. А! Хм. Це ще що таке лежить? Шпаргалка! Тривога! Що сталося? Хто порушник? Поки невідомо. Потрібен нюхач. Ми дізнаємося, хто винен. Ні! Ні! Це новенький! І він намагався скористатися шпаргалкою. Вона не моя! Вона просто впала! Ти попався, друже! У нашій школі за шпаргалки тільки одне покарання – карцер! Але я навіть не встиг прочитати завдання! Це несправедливо! У нашій школі немає справедливості, є лише правила. А правила кажуть карцер!
Ну що, прогуляємось? Це ж не справжня в'язниця! Це школа! Ви повинні поважати права учнів! Ти не поважав права вчителів у звичайній школі. Чому тобі можна поводитися погано з вчителями, а вчителям з тобою не можна? Я більше не буду! Закріпимо твою обіцянку ув'язненням в карцері. Ласкаво просимо в карцер. Тепер ти будеш сидіти за цією одиночною камерою до тих пір, поки вчитель не зрозуміє, що ти все зрозумів. Зміна! Зміна! Всі на вихід! Прогулянка по шкільному коридору п'ять хвилин. Дихаємо свіжим повітрям шкільного коридору. Крок вправо, крок вліво. Карцер! Благаю вас! Будь ласка! Я благаю! Я буду вести себе добре! Тільки не залишайте мене тут! Десять жуйок з твоєї заначки. М? Так, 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 так! Ще всі шоколадки! Звичайно! І телефон! Телефон! Якщо ти не згоден, ти можеш залишитись тут назавжди! Ні-ні! Стій! Я згоден на все! Аби не залишатися тут. Гаразд, ходімо. <laughs> Звикай! Навчання тут це назавжди. <laughs> Вільний час п'ять хвилин. Не розходимося. Хоча куди ви розійдетеся? Ви ж ув'язнені. <laughs> Невже? Це вихід! Не гальмуй, двієчник! Пора на фізкультуру! Учні доставлені! Знову ви? Мовчати! Сьогодні день сили та дисципліни. Присідання сто разів. Хто зупиниться в карцер? Ти сповільнився? Ні, пані, я просто... І ще п'ятдесят присідань! У тебе тридцять секунд! Час пішов! Сто разів непогано для двієчників, але погано для відмінників. Ускладнимо завдання. Охоронець, принеси гантелі. Є, пані. А ви? А? Алло? Всім залишатися на місцях, поки я не повернулась. Добрий день. Алло? Так? Так, так, так. Через вас ми робимо довго вправи. Може, вистачить? Через нас? Через, вас!
Це через тебе нам додали п'ятдесят присідань.
Через вас! Це ви винні!
Через вас, а не через нас. Це ви погано робите.
Так, ви! Це кожен з вас винен!
Це точно ви винні.
Стійте! Інакше нас посадять в карцер. Це вони винні. Ми? Ні, це вони винні. Та ні, народ! Ви забули, хто наш головний ворог? Це школа-в'язниця! Подивіться навколо! Нас розділили, щоб ми злилися один на одного, а не на школу. Але хіба не краще об'єднатися проти спільного ворога? Але як ми це зробимо? А в мене є план. А... Чому ніхто не присідає? Ми е, проводили інтелектуальну розминку. Доведіть! Е, два плюс два дорівнює чотири. Гаразд. А тепер віджимання сто разів.
Завтрашнє покарання буде ще гіршим, ніж сьогодні. Чудово! Фу! Який жах! Бррр. Гаразд, всі пам'ятають план. Якщо ні, то вже пізно відступати. Два в одному. Якщо нас піймають, то нас чекає вічна контрольна. Нас не спіймають. Вперед! Угу. Що ви тут робите? Чому ви не на уроці? Ми просто хотіли сказати, що учень в туалеті їв солодощі. Що? Неприйнятно! Друзі, ходімо! Йдемо швидше! Е? А? А? О? Що відбувається? Ану, відкривай! Швидше! Це наш шанс! О! Давайте швидше, поки вони не вибралися. Ага. Бувай, кошмар двієшників! М? М? Втеча!